Можемо з вами про Бога поговорити.
Ха. Ну, я таким, якщо чесно, не дуже. А що ви можете розповісти?
Е, ну, а що вас цікавить? Суть спасіння в чому, ви знаєте? Ні.
Взагалі.
Ну ви хоч раз в церкву ходили своє, за своє життя?
В церкву, да, ходив, батьки водили там.
Да. Ну, мабуть, у православну, я так розумію.
Та, та, як же ще.
Так. Ну, знаєте, православна церква, ну, по-перше, така церква, ну, я нічого не маю проти е, церков, але що каже Слово Боже про, про цю церкву? Сказано, ти не холодний і не гарячий, Бог каже в посланні до семи церков. Я виплюну тебе з уст своїх. Каже, раджу тобі е, купити у мене золото очищене вогнем і зодягнутися в білий одяг.
А що означає золото очищене вогнем?
І я зараз вам розкажу далі, поясню. І зодягнутися в білий одяг, і помазати очі свої маззю, щоб бачити духовними очима. Наприклад, що таке є золото очищене у вогні, це є Слово Боже.
Угу.
Якщо людина читає його, то вона починає багато чого розуміти.
Угу.
Що таке одяг білий, це вісон і праведність святих.
Що що?
Вісон білий, чистий, праведність святих. Це білий одяг.
Вісон?
Да, да. Або зодягнутися, простими словами, в образ Ісуса Христа. Ну, тобто, виконувати заповіді Божі, наприклад. Особливості останнього періоду церкви – це є Лаодикійський період, коли е, в цій церкві е, був, е, вон, ну, вони користувалися маззю такою е, і лікували людей. Ну, це я про них чув так. І сказано, що е, вони ліку, ну, лікували багато людей, але е, самі були сліпі, духовно мається на увазі.
Угу.
І от Бог рекомендує їм духовну мазь, щоб бачити очима духовним. Ну, і ще, наприклад, в період цієї церкви е, люди займалися бізнесами, Е, сказано, що в останні дні будуть люди чим займатися? Покупати, продавати, одружуватися, виходити заміж. Але сказано, прийде на, на всіх людей погибель. Чому? Тому що люди е, не читають Слово Боже. А у Біблії сказано, що перед другим пришестям Ісуса Христа будуть такі події: війни, землетруси, стихійні лиха і хвороби. Але це е, як ото муки е, перед родами у жінки, ну, коли вона, точніше не перед, а коли вона народжує. Ісус сказав, це тільки початок оцих бедствій, які грядуть на цю вселенну. Каже, не жахайтеся, ви почуєте слухи воєнні про війни. Але от такі події будуть. Ну, і, і сама основна ознака, що Ісус гряде за своєю церквою, за нареченим, це і буде проповідувана все Євангелія по всьому світу, і прийде кінець. Це записано Матвія двадцять чотири чотирнадцять. Ну, і суть цього спасіння можна в одному вірші сказати в Біблії. Це так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірував у нього, не загинув, а мав життя вічне. Івана три шістнадцять. Бо хто не повірив, той вже попав під осуд.
А мені цікаво, це було написано там про війни, про хвороби.
Так, так.
Це було вже написано після розп'яття.
Е, дивіться, е, е, спочатку, е, дивіться, це, це розповідається в, в усіх чотирьох Євангеліях.
Ну, про цей.
Е, воно, Ісус е, казав про ці події ще коли Він був живим. Приблизно дві тисячі років назад Він сидів на Оливній горі. Це написано в Матвія двадцять четвертій главі, можна почитати про це.
А, отже, все, все одно це було, скажімо так, із початку народження Христа. Ну,
Ну, Ісус, дивіться, хто такий Ісус? Ісус це є Слово Боже, Ісус є Сином Божим. І Він створював іще з самого початку книга Буття, початок, з Богом Отцем і з Духом Святим вони створювали Всесвіт. Ісус наперед знав, що буде наперед. Він дивився протягом всієї історії. І він бачив, хто спасений у вічності, хто не спасений. Він прийшов у цей світ, щоб викупити їх, людей, сказано, від гріхів їхніх. І е, взагалі, знаєте, перша війна відбулася на небі, сказано, що був помазаний Херувим Люцифер. І він підняв на небі бунт. І переманив на свою сторону третину ангелів. І повстав проти Бога. Він сказав, що я хочу стати, ну, таким, як Бог, схожим на нього. Він, він хотів сісти на престолі Божому.
Е, ну, подібним Всевишньому хотів бути. Але він тільки про це подумав, знаєте, у нього гординя в серці е, появилась. І е, книга Откровення нам каже, що відбулася війна на небі, і ми, Архангел Михаїл воював, і ангели його воювали проти е, древнього змія дракона і, е, і ангелів, е, ну, яких переманив на свою сторону Люцифер. І ангели Архангела Михаїла і ну, Боже військо, можна так сказати, перемогло. І скинули його в таке е, місце е, під небесами. І він заснував царство своє там. І він ще справить. Він має право спускатися, він керує землею, тому що він забрав у перших людей, можна так сказати, первородство. Ну, по-перше, його стали звати тепер не Люцифер, а диявол і сатана, що в перекладі означає противник, обмовлювач. І другий раз він е, намагається е, поквитатися з Богом проти сімені людськ... е, проти сімені Божого. І це були перші люди, Адам і Єва. Е, Бог сказав, що ви можете із кожного дерева тут їсти в раю, а з дерева, що посеред раю, не можете їсти. Це дерево було пізнання добра і зла. І навіть доторкнутися до нього не можна було, бо сказав Бог, що ви, напевно, помрете. І тут одного разу сказано, що змій був самий хитрий серед польових звірів. І диявол підповз до жінки у вигляді змія. Ну, сказано, що він древній дракон стародавній. І він поставив під сумнів Божий наказ, Божу заборону. І він сказав, чи правда, що Бог вам сказав, що із кожного дерева можна їсти? Ну, під сумнів так підставив, знаєте, хитро так. А жінка сказала, що ми можемо із кожного дерева їсти в Божому, в райському садку, але із цього дерева, що посеред раю, ми не можемо їсти. І е, змій далі продовжує, каже, е, якоби, що якщо ви скуштуєте із цього дерева плід, то ви станете як боги. А перед цим е, Адам і Єва, ну коли Бог створив із ребра е, Адама жі, жінку Єву, е, <clears throat> сказано, то якоби вони бачили один одного і вони не соромились, вони були нагі. І от тільки Е, жінка Єва вкусила цей плід і принесла, принесла чоловікові. І е, вони зрозуміли, що вони нагі, що вони голі, і засоромилися один одного. І сказано, що Бог е, прогулювався в райському садку, е, і він почав кликати Адама. Каже: Адам, каже, ти де? Бог знав, що це наперед. Він вже наперед знав, що це станеться. І е, Адам йому каже, що я нагий. А Господь йому каже, а хто тобі сказав, що ти нагий? Чи ти не їв із дерева пізнання добра і зла? Тобто з того дерева, з якого я заборонив тобі їсти. А він сказав, що це жінка принесла. Що їв спочатку сказав, а потім сказав, що це жінка мені принесла. А жінка сказала, що це змій мене спокусив. І тобто ніхто з них не визнав свою вину. І виходить, Бог прокляв змія, сказав, ти будеш повзати на череву своєму протягом, <clears throat> ну, певного часу, да, сказав. І, е, і сказав е, про потомство жінки, пророцтво таке він сказав, що е, від, буде потомство від жінки, яке ти будеш його жалити в п'яту, а воно тобі розіб'є голову. А Адамові сказав, е, ні, жінці сказав, що ти будеш е, народжувати в муках і е, буде тебе тягнути до твого чоловіка. А чоловікові сказав, що ти будеш працювати в поті свого лиця, і е, то есть на землі, якій ти будеш працювати, е, воно буде тобі приносити, воно, е, ну, будь-яке, якоби, ну, можна так сказати, погано врож... своїми словами, погано ну, вроджувати буде врожай, і ти будеш е, працювати тяжко. І ти, ви будете помирати. І сказано, з непослухом цим в людей увійшов гріх, а з гріхом смерть. І Бог наперед уже знав, що отаке буде, що повстане проти нього, проти нього його творіння, і він посилає в цей світ свого Сина Єдинородного, Ісуса Христа. І Ісус Христос приблизно дві тисячі років помер на, на Голгофському хресті і постраждав за гріхи всіх людей, викупив їх, можна так сказати. Але якщо людина вірує в це і прийняла Ісуса Христа в своє серце і покаялась, більше старається не грішити, ходить в живу церкву, виконує Божі заповіді, то вона вже спасена. Бо хто не, хто не вірить в Ісуса Христа, той попаде в ад, написано, разом слідом за дияволом і тими падшими ангелами. Бог не створив пекло для людей, написано, а Він створив його для диявола і оцих ангелів, які пішли сюди. Але по деякій, знаєте, так сказати, як вам пояснити,
Ну, по цим, е, деякі люди обирають своїм правителем, можна сказати, або своїм спасителем диявола. Вони думають, він обіцяє їм щось там, да? Можливо, якісь багатства, можливо, владу їм дає, ще якісь ресурси. І, і люди йдуть за ним, але він бере за це плату душу людську. І отак хитро диявол діє. І він знає, що йому мало часу лишилось, бо Ісус Христос переміг диявола на Голгофському хресті. І він сказав, свершилось. Він виконав волю Отця і віддав за нас грішних людей е, своє життя, свою душу положив. От. І проти Ісуса Христа повстали всі сили темряви. Абсолютно, диявол навернув проти нього е, духовенство ізраїльське, тих людей, кому він показував чудеса, яких ісцеляв. Ну, тобто дуже багато людей проти нього. І язичників, римлянів, які його розіп'яли разом з іудеями. І е, це правда, оце що, що все відбулося. Наприклад, є у Біблії такий віршик, як це, якщо я не помиляюсь, і перше Коринфянам п'ятдесят п'ятий вірш. Ну, то есть, перше Коринфянам тринадцять п'ятдесят п'ять, а, п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, да, я вибачаюсь. І там сказано, що е, «О смерте, де твоє жало, о пекло, де твоя перемога? А сила е, смерті в гріхові, а сила гріха е, в законі». І дякувати Богові нашому Отцеві, що Він дав нам перемогу Господом нашим Ісусом Христом. Тобто, оце про що я вам розказував, що Ісус Христос переміг і смерть, і гріх, е, переміг на Голгофському хресті, коли Він віддав себе е, за, ну, за нас, грішних людей. І ми, ми знаєте, не спасаємося ніякими добрими справами. Написано, що оцей дар безкоштовний по благодаті. І хто чує оці слова пророчі, той бере цей дар безкоштовно. І коли ми приймаємо у своє серце Ісуса Христа, Бог усиновлює нас, і ми стаємо дітьми Божими. І Бог прощає нас. А далі вже, знаєте, є е, Дух Святий, який працює з нами. І Він, ну, з нашою душою, душею, і з нашою плоттю. І якщо людина вірила в Ісуса Христа, то й Бог допомагає людині і робить її, міняє її характер. Так само і мій, мій характер змінився. Я був грішником, і Господь мене простив. І я тепер став членом церкви. Ось запрошую вас, якщо ви рядом проживаєте, в церкву нашу соборну, ось рядом ж знаходиться.
Ні, я не поруч проживаю.
Да. А де ви знаходитесь?
Я В районі, в Голосіївському районі живу.
А тоді вам поближче буде церква Філадельфія. Це теж е, наші брати, церква християн віри Євангельської.
Але, якщо чесно, я <laughs> поки що не готовий до цього.
Ну, да.
А, єдине питання, ну, навіть не єдине, можливо, навіть, можливо, навіть два.
Да, єдине. Хорошо, давайте, що вас зацікавило. Давай.
По-перше, звідки в раю взялося оце дерево з забороненим плодом? Ну, заборонене дерево.
Е, Бог його не просто так посадив.
Він же ж, він же ж його, він же ж його, вс- значить, він же ж його посадив.
Бог, е, дивіться, да, створено, створив все, все створено завдяки Слову Божому.
Створив.
Все створив, е, ну, Бог створив, можна так сказати. І е, Бог його посадив з певною метою – дати людині право вибору, чи вона обирає спасіння, благодать, чи вона обирає прокляття, загибель.
Ага.
Е, ну, загибель являється це друга смерть, вічні муки в пеклі, знаєте, в гієні вогняній. Бог нікого силою не, ну, не заставляє поклонятися йому, але якщо людина не з Богом, то вона проти Бога. І от спасіння тільки в Ісусі Христі. Так само Бог зараз, він, він, знаєте, лагідно каже: покайтеся, наблизилося Царство Небесне. А люди думають, та я ще трошки подумаю, я ще трошки, можливо, я завтра покаюсь, можливо, через місяць. Але ми не знаємо, чи ми завтра прокинемося. І якщо людина, знаєте, померла в гріхах, не у Господі, то вона піде в ад. Це страшне місце, написано, це місце е, плачу, та буде плач і скрегіт зубів. І вогонь не вгасає, і там е, змії і скорпіони, тобто демони, і страшне місце. Людина там буде вічно мучитися. Там немає ні покаяння вже, там немає, там не чутно ні молитви, там місце без Бога, там кромешна тьма. Страшне місце.
Так, ми правильно приїхали?
Да, прямо, прямо і наліво.
Ще прямо, так? Да?
Так, от за цією машиною слідкуйте.
А, за тою машиною.
Да. Ну, і наостанок я хотів вам так посовітувати. Е, можливо, це для вас, знаєте, для, перший, для першого разу, як е, так я вас нагрузив. Можете подивитися, да, да, можете подивитися фільм про Ісуса Христа, він є на Ютубі, тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року.
Сюди? Е, сімдесят дев'ятого року.
Да.
Це про його розп'яття.
Там повністю, і це, да, за Євангеліє від Луки він знятий слово в слово.
Американський, да, здається?
Е, ну, як, як по мені, це один з найкращих фільмів, і я рекомендую його.
Бо, ну, ви можете зараз не зрозуміти, а можливо, людина краще... Да, написано віра від слухання, а, але якщо людині, можливо, це важко вмістити в своє серце, то для початку можна фільм подивитися. І ви ніколи не пожалієте, Господь е, вас благословить і вашу родину. Написано, хто вірує в Ісуса Христа, той може спастися сам і спасти свій весь дім. Тобто дружину, діток. Можна вам Євангеліє подарувати? У вас вдома є Біблія? Маленька.
Ні, в мене немає Біблії.
Подарувати вам?
Ну, якщо ви хочете собі, то можете подарувати.
Да. Щас. Такі Євангелії кажуть, е, із багато військових свідчать, що їм...
Так, ми приїхали, так? Да?
Да, можна так сказати, я вже пішки пройду тут. Навіть ку...
Чи, чи вас ще підвезти? Я просто, ну,
Можете трошки підвести, да, бо ми ще не доїхали, я там.
ви мені просто трошки підкоригуйте, бо я, чесно кажучи,
Да. Да, да. Е, в таких Євангеліях навіть кулі застрявали, і військові навіть.
зараз, чесно кажучи, такі кулі, що там уже
Да, розриває її на молекули просто людей, але, знаєте, тіло наше, воно смертне, написано, да, воно йде, прах йде, ну, ми створені із земного пороху, Бог перших людей створив, Адама, по крайній мірі, і, да, тіло йде в землю, сказано, а душа, вона вічна.
прилітає. Тіло смертне, згоден. Сюди, да?
І з ким е, проводити вічність людина обирає сама. Оце вам право вибору, знаєте, з ким будете ви проводити вічність. Хай Господь вас благословить. Отут, да, якщо можна, я далі сам. Тримайте Євангелію, читайте.
Дякую.
Хай вас Господь благословить.